Скажіть гарно, ну правда ж, по секрету шепну, ще й смачно. Крутяцькі налісники. Заколочую тісто на молоці. Тут не зупиняюся, почитаєте пропорції в описі, нічого складного. Начинка трійна. Сир з цукром, ізюмом і ванількою. Макова начинка готова куплена та домашні желейні вишні. Тісто робила не солодке, адже начинки солодкої тут цілком достатньо. Напікаю млинці п'ятнадцять штук в діаметрі дев'ятнадцять сантиметрів і чотири в діаметрі двадцять три сантиметри. Трьома млинчиками пригостила своїх носиків-курносиків, бо під ногами роблять мерево. Ото вони в мене люблять млинці. Отже, залишилося дванадцять штук невеликого розміру. Намазую гарно кожного начинкою, скручую три різних млинці. Великого змащую розтопленим вершковим маслом. Складаю у кубку і завертаю. На декілька годин залишаю у холодильнику. Нарізаються налісники прекрасно, смакуються в ульот. Ну то як?